Йоу! Я Мальований, а це канал «Викупай Троха Нє». Якщо ви не в курсі, то це канал про моду і стиль. Тому якщо хочете бачити трошки більше естетики в своїх рекомендаціях, то обов'язково підпишіться на канал. Причому я не тільки про нас, в принципі, YouTube так працює. Ти підписуєшся на одне красиве і воно тобі схоже пропонує. Так що це дуже вигідна для вас пропозиція. І сьогодні рубрика, яку я реально дуже люблю, але роблю максимально рідко, ну поки що так виходить, це рубрика з оглядом українських брендів. Її роблю для того, щоб, по-перше, ви дізнавалися більше, розширювався ваш світогляд українського ринку. По-друге, для того, щоб ви робили вигідні покупки і тим самим підтримували ще й вітчизняного виробника. Ну і по-третє, для того, щоб ви надихалися і, можливо, з часом захотіли й самі створити власну справу, власний бізнес, бренд одягу, аксесуарів чи там б'юті штучок-дрючок всяких.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
І цього разу зі мною зв'язався український бренд FARFI. До речі, якщо ви знаєте про них щось або мали досвід носіння, то напишіть обов'язково в коментарях, бо особисто я знаю про них, напевно, чуть не від моменту їхнього зародження, але ніколи нічого не замовляв і навіть не тримав в руках. Тому навіть особисто для мене буде дуже цікаво розібрати всі ці пакети. Будемо йти, звичайно, по черзі, тому я цю всю виставку прибираю. Давайте сюди. Тут, до речі, листівка, на якій пише «Дякую за покупку». Та що, я собі це все забираю, тоді виходить, так? До речі, мій кент п'є з цим чуваком пиво і їсть кебаби. Отакий світ тісний. Я думав почати з одягу, але в пакеті наверху була кепка. І варто зазначити, що цей раз я вже з усім одягом ознайомився, тому що раніше хотів знімати відео, де я прям знімаю перші емоції. Я не то, щоб я сильно емоційна людина, але я тепер зрозумів, що краще хоча б на тій же відеозйомці поносити одяг, ознайомитися з його сильними і слабкими сторонами і щоб е, мати змогу вам про це розповісти. Так от, почнемо, напевно, з козирів, тому що ця кепка мені дуже сподобалась. По-перше, далеко не кожна кепка личить мені, тому це вже велика її перевага. Отже, зараз на знижці ця кепка коштує шістсот дванадцять гривень, і я вважаю, що це, блін, чудова ціна за такої якості кепку. Та, блін, за любу кепку це дуже хороша ціна. По-друге, в неї дуже міцний, грубий козирьок. Блін, останнім часом, ти навіть коли замовляєш кепку від якогось топового бренду, ну, я розчаровувався. Вся ця гранжева історія не зовсім про мене, оці всі відсилки до нульових, потертості мені подобаються, і взагалі оцей колір виварений, це мені дуже подобається, але штука про нульові це зовсім не моє, тому що я прям естетику цих років не переварюю. Взагалі мені здається, що бренд FARFI має оцю таку, знаєте, трошки гранжевість від balenciaga, щось трошки там є схоже на diesel. Хоча, якщо говорити, ну так, про цінову політику, це, звичайно ж, не люксовий бренд, це доступний бренд, бюджетний, можна сказати. В цих відео я стараюся говорити якимось там мовою порівнянь, та, тому що не, далеко не кожен розуміється в українських брендах, не кожен мав змогу їх оцінити, але більшість з вас десь були дотичні до мас-маркету. Тому я би сказав, що це така українська bershka. Не, це не є щось погане, я не маю на увазі, що це погана якість, тому що і в bershці далеко не все поганої якості.
Я скоріше про типу стилістику, яку вони обирають, і орієнтованість на молодшу аудиторію. Тобто бренд мені сказав, що в них там є і міленіали, і зумери, що там ще, хто там є, альфа, бета, центаври, оці всі нові покоління, я, блін, не шарю. Це, як на мене, все-таки на більш молодшу аудиторію. Тобто я сам би таке залюбки носив там до двадцяти двох років, але зараз в мене частіше виникає бажання одягнути светрик і сорочку. Таке от з віком приходить, разом з біллю в колінах. О, бачу ще одного сильного представника. Теж дві речі, які мені дуже сподобались. Це є світшот, який називається Бенджамін, і так само штани, які так само називаються Бенджамін. Чесно, коли я відкрив цю посилку, мені прям дуже сподобався цей світшот, і я був приємно вражений, тому що я думав, що буде трошки гірша якість, це буде такий прям, знаєте, мас-маркет, мас-маркет, ну, якраз мас-маркет в поганому прояві, так якби як Bershka в поганому прояві, а не в плані орієнтованості. Але це дуже крута річ, але потім я й зрозумів, що тут ціна трішки вища, ніж я думав. Коштує він дві п'ятсот. Проте це нормальна ціна, власне, там для сегменту мас-маркета, для українського бренду, для якісної речі це хороша ціна. Так от, що мене вразило, це дуже цупкий, надійний матеріал, цуп-, цупка бавовна. Знизу тут начосу ніякого теплого нема. Проте я стояв тільки що на дуже пронизливому вітрі в цьому світшоті і штанах, тому що ми знімали їх, власне, і мені було цілком комфортно. Не враховуючи, що тут навіть такий максимально оверсайзовий силует. Це в мене був розмір L, я навіть думаю, міг би М-ку брати, це би було ще достатньо оверсайзово. Тобто мені задувало звідусіль, але, блін, сам матеріал реально теплий і приємний. Це спортивний костюмчик, по суті, але не такий, як робить кожен інстамагазинчик, який себе іменує брендом, тому що тут є якийсь власний стиль, тут реально дуже сильно занижена лінія плеча. Штанка супер широка. Тут були затяжки. Штанка дуже широка і довга, яка закриває повністю ваше взуття і робить видимим тільки носок. Якщо у вас якісь там епатажні кросівки на масивній підошві, то це якраз супер сюди личитиме. Але, виявляється, штани мають затяжки, це можна було зробити так. Ну, я не жалію, мені подобається. Це, це не зовсім для мене практично, я не звик так ходити, мене прям тригерить цей момент, коли штанка доторкається до землі, я хочу підтягнути штани, але візуально на інших людях мені це дуже подобається. Світшот вільного крою з монограмою, виготовлена з особливо щільної бавовняної тканини, є, це ми помітили. Після прання тканина дає усадку до п'яти відсотків. Ого. Зараз я ще перевірю, чи вказана ця інформація на бірці. Прати в делікатному режимі при температурі тридцять градусів, вивертати виріб. Ну, коротше, бірка хороша, типу, є рекомендації щодо догляду, але було би класно цю інформацію про усадку ще вказати десь тут також на бірці, хоча б паперовій, тому що не всі люди замовляють щось з сайту, можуть замовляти просто з інстаграму, або, можливо, ви десь виставлені там в шоурумі, вони можуть замовити. Просто були ситуації, коли ми замовляли якісь українські бренди, і не було вказано точно, як їх прати, і на простому там пранні в тридцять градусів вони сідали просто там в три рази, ну просто їх неможливо після того носити. Так що круто, що це зазначено на сайті, але Було би прикольно ще зазначити десь це на бірочці. Я так зразу залетів в огляд бренду, але давайте для того, щоб ви розуміли, про, про що ми говоримо, про кого, звідки вони взялися, подивимось два слова їхньої історії, тому що я в менеджерів цього бренду перепитався їхню історію. Так от, виявляється, бренд зародився ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в місті Чернівці. Я навіть не підозрював, що ми з ними, по суті, сусіди. Власнику бренду на той момент було всього дев'ятнадцять років. Він дуже марив створенням такої власної справи, хотів, щоб цей одяг був бунтарським, з його слів. Ну і, в принципі, в дев'ятнадцять років ми всі бунтарі дуже великі, тому це не дивно. І взагалі слово це FARFI він придумав в одинадцятому класі на уроці української мови, якби це не смішно було. Ірина Фаріон була би дуже зла, але Ірину Фаріон вже звільнили, тому пофіг на її думку. Тобто це просто слово, яке буде звучати так чітко, ясно, яке буде запам'ятовуватись. І ще перевага, що це слово унікальне, тобто єдина асоціація тільки з брендом. Якщо ви введете в FARFI, то ну, навряд чи ви знайдете щось лишнє. Раніше варто зазначити, що бренд виглядав трошки по-іншому, і, можливо, саме таким ви його пам'ятаєте. Отут буде кілька архівних фотографій. Це був такий, <laughs> скажімо, класичний стрітвеа український першої хвилі. От просто, типу, світшоти, худі з якоюсь, якоюсь там вишивкою, без цікавих силуетів. Дуже-дуже базова історія. Немає в цьому нічого поганого, немає в цьому чого соромитись. Просто круто, що вони зробили оцей крок. Зараз в цьому році стався ребрендинг, і мені якраз вибилась таргетована реклама, і, блін, я дуже зацінив, я втішився, що вони зробили цей крок, вирішили перерости самих себе і зробити щось крутіше. Тому, власне, тут ви можете побачити зараз зображення з нового кампейну, з того, як це фотографувалося, знімалося. Це реально виглядає як великий крок вперед. І я дуже надіюся, що всі бренди наявні, які ми зараз маємо, будуть розвиватися за рахунок того, що ви будете звертати на них увагу, будете їх підтримувати фінансово. І скоро в нас все буде класно, у нас будуть свої бутіки, центральні вулиці будуть зайняті не всякими Gucci, Prada, а своїми вітчизняними виробниками. І, як ви пам'ятаєте, у кожному відео я питаюся поради власника бренду, власників бренду для своїх підписників, які раптом, можливо, ймовірно, захочуть створити власну справу. І от що нам пише Вадим. Я для себе зробив три основних висновка. Перше, дуже важливе оточення, що мотивує. Як створення власної команди, так і коло друзів, що розділяють твої цінності. Друге – ризики. Факапи – це невід'ємна частина розвитку і варто не боятися зазнати невдачі. Інша справа – гідно її прийняти і зробити висновки. Ну і третє – адаптація. Немає нічого стабільного і варто бути чутливим до змін на ринку, щоб бути з ним на одній хвилі. Оце класно. Чітко, коротко і зрозуміло. Далі в нас є два пуховика, але пуховики я залишу на кінець, бо вони зараз сезонні. Я хочу, щоб ви додивилися це відео до кінця, тому чекайте на пуховики. Щоб не відходити далеко по стилю, так як у нас був спортивний костюм, зараз ми глянемо на А, худі. Це є худі також оверсайз силуету. З тої же щільної такої бавовни. На рукавах у нас принти, спереду вишите лого, а також великий принт на спині. Не знаю насправді, що про це худі ще розказати, воно доволі якісне, доволі тепле, не враховуючи також на те, що воно оверсайзне і зівсюди може вам задути. А на сайті також є інформація про усадку до п'яти відсотків. І все. Просто подивіться ще раз на цей принт. І він особисто мені асоціюється чисто з якоюсь рейв-тусовкою. Я залюбки би залетів десь в Берлін <laughs> в такому худі. О, а тепер давайте глянемо на светр, тому що це вже інакша естетика. А чотири вісім два це що? Так, я перепитався менеджера бренду. чотири вісім два це міжнародний штрих-код, типу країн-виробників, і чотири вісім два відповідає за Україну. Обв'язаний светр вільного крою з дизайнерським принтом. Унісекс модель з опущеним плечовим швом та окантовкою в рубчик по краях. Матеріал на п'ятдесят відсотків шерсть, на п'ятдесят відсотків акрил. Ну слухайте, ціна зараз на знижці на сайті тисяча вісімсот гривень. Як на таку ціну склад п'ятдесят відсотків шерсть, п'ятдесят відсотків акрил – це дуже круто. Тому що в там світових іменних мас-маркетів ціна більша. Він, до речі, як двохшаровий йде, слухайте. Ага, тут два, два шари тканини йде. Його можна, походу, одягнути на виворіт. Ну тут будуть шви, але в принципі, ну можна. До речі, світшот, в якому я зараз одягнений, це світшот з першого відео з оглядом українських брендів, бренд Алчевськ. І я його вже кілька разів отак вирішив одягати на виворіт, щоб ці всі шви були. Мені воно подобається, воно так деструктивно. І тут, коли ми просто міняємо сторону, то, по суті, робиться реверс кольорів. Ну, таке, цікавенько. Для експерименту можете, можете попробувати. Хочу сказати, що він от прям мені зайшов. Але в нас є ще один такий светр, який називається FARFI, FARFI Fluffy він називається. За рахунок такої своєї фактурки, що він волосатий. Ну, напевно, натуральні матеріали не дозволяють зробити таку текстуру, тому треба звертатися до аналогів, до синтетичних усіляких матеріалів. І тут ми бачимо склад шістдесят три відсотки нейлон, тридцять один акрил, шість мериноса навіть тут є. Ого, не очікував. Так от, що я замітив на фотосесії, він дуже сильно тріщав. А він сильно дуже наелектризовується, тому потім можна ходити і бити просто людей пальцем струмом. Також тут є такий нюанс, що от ми на Аліну його одягнули, і в неї потім весь топік був в оцих ворсинках, тому такі речі, коли купляєте, ну ви, в принципі, для того і купляєте, щоб вони були такі ворсисті. Але, можливо, краще спочатку попрати річ, щоб оці, цей лишній ворс зійшов, і тільки тоді одягати її вперше, бо реально залишиться там на, і на руках залишиться, і на вашому нижньому одязі. Але от за цим синтетичним, не знаю, особливо, особисто для мене це трошки незручно ходити вічно наелектризованим, щоб волосся стирчало дибки і бити один одного струмом. До речі, ціна цього светру навіть чуть-чуть більша. Він коштує дві триста. Ну, на фотографіях і, блін, на Аліні виглядало дуже круто, тому якщо вам реально подобається такий дизайн, такий зовнішній вигляд, то можете пожертвувати тим, що ви будете ходити на електризованому. Що в нас є ще? Давайте, раз ми вже заговорили про Аліну і про синтетику. Отакий топ, на якому, власне, ще видно трошки залишки цього светру. Це еластичний синтетичний топ, який буде вас дуже привабливо облягати. Зараз, можливо, вже не зовсім сезон для нього, тому що буде реально холодно. Хоча під пуховик воно виглядає, ну, реально хот, коли ви трошки світите своїм животиком, але ніби закриваєте нирки в тепло в куртку. Ну, слухайте, залежно від обставин, події, куди ви йдете, наскільки ви в таких умовах будете знаходитись. Якщо для крутого епатажного зовнішнього вигляду, то це супер. Якщо для, не знаю, там, того, щоб їхати на пижику довго, пижик це у нас так маршрутку називають, якщо що. Якщо їхати довго на пижику там в універі весь день сидіти в холодній аудиторії, ну, то це явно не варто так робити. Це в нас є дев'яносто п'ять відсотків поліестер, п'ять відсотків еластан. Також делікатне прання на тридцяти градусах, тут ці застереження, не прасувати. Річ прикольна, вона, ну, ви бачите зараз, як вона на Аліні виглядає, і я думаю, ви спокусилися і захотіли придбати таке собі або своїй дівчині, або е, у вас появилося бажання написати Аліні комплімент в коментарях. Власне, оцей топ, там ще є такі, типу, лавових кольорів, е, мені вибуло в Таргеті, типу, коли бренд зробив ребрендинг, і я, ну, я якраз тоді звернув увагу, що це виглядає дуже круто, і я сподіваюся, що зараз з кожним новим черговим дропом бренд тільки ростиме і тільки більше експериментуватиме з кольорами, фактурами, формами, і, коротше, ми будемо бачити тільки ще крутіші і крутіші речі. Докінчуємо Алінин образ. До речі, мені от цікаво, скільки коштують джинси. Слухайте, джинси коштують тисячу дев'ятсот гривень. А, ну, раніше коштували дві тисячі сімсот, зараз вони на знижку. Блін, це топова ціна, я вважаю, тому що прикольний, якісний денім. Тобто, блін, знову ж таки, будемо рівняти з мас-маркетами, та? В Зарі я мацав варіанти набагато гірші. Тим більше в нас тут є цікавий такий дезігн. До речі, він скрізний чи ні? Ні, він не скрізний, вам не буде задувати. А спереду така потертість у формі літери F, типу бренд FARFI, you know. Виглядає дуже прикольно, дуже такий дух двохтисячних, знову ж таки, трошки такий готичний, гротескний, але то все-таки це з двохтисячних щось, як на мене. Варений денім, трошки такі вкорочені штанки, принаймні на Аліні вони виглядали вкороченими, і силует самої штанки — це типу банани вони називаються, чи як правильно? Банани кокоси, правильно, так? Добре, дякую вам за допомогу, Ірина Симчич. Отакі джинси, як на мене, це чудовий спосіб додати якоїсь цікавої нотки своєму образу, якщо він, в принципі, доволі стриманий, і такий варений денім вже також є для, для всіх доволі звичним, але оці от літери, вони реально додадуть вам трошки характеру якогось, трошки агресії, трошки гранжу, і, блін, реально зацікавити цим людей. Ще, по суті, один костюм чоловічий. В принципі, ну, тут речі, мені здається, більшість можна приміряти е, на обох там партнерів, скажімо, якщо ви живете разом, ви можете носити їх е, разом. До чого я веду, що речі виглядають як унісекс. І, власне, попередні штани, які були на Аліні, я також міряв, і вони на мене чудово підійшли. Цей костюм, хоча призначався для того, щоб я його зняв на собі, я вважаю, що його може носити і дівчина. Так от, чим ця куртка така цікава, ви одразу бачите оцей вигнутий дивний замок. І я очікував, що цей замок буде Відкриватися, закриватися дуже важко, буде чіплятися постійно, треба буде його натерти якимось смальцем, блін, рибячим жиром. Але ні, він просто одною рукою от. Еп. Вроді би звичайна робоча куртка така, та, ну, силует робочої куртки, типу Carhartt Detroit, щось таке. Але цей замок додає якоїсь новизни, свіжості, актуальності. Тому ця річ мені дуже сподобалась. А тут на ній бачимо контрастуючу таку хромову фурнітуру, додатково що є на рукавах. Конкретної функції на рукавах я не думаю, що якась тут вкладена функція, це просто зроблено більше для декору, як на мене. Шкіряний логотипчик, такий самий ми зараз побачимо на штанах. Це, типу, не то, щоб прям костюм, вам не обов'язково купляти і, і те, і інше. Але разом воно виглядає дійсно круто, тому що штани також мають таку цікавинку ззаду. Подивіться на цю кишеню, вона така фігурна. А, до речі, тут прям кишеня така, якщо ви тут закинете запальничку, то вона провалиться а, до кінця цього дзюбчика. Також шкіряний цей логотипчик. Ну, коротше, в тандемі виглядає дуже круто, але і по окремості, я думаю, також це можна чудово обіграти. Навіть, по суті, мені штани більше подобаються, тому що, блін, оця форма задніх кишеней, ну, не знаю, воно мене прям щось дуже вражає і дуже-дуже сильно воно мені подобається. М, як вам такі огляди? Воно мені подобається, бо дуже-дуже сильно воно мені подобається. До речі, моє типове запитання для бренду, чи є якась річ, яку б ви дуже хотіли реалізувати, якби у вас була необмежена кількість ресурсів, потужностей і просто всі можливості для цього. Засновник бренду Вадим дуже хотів розпочати створювати взуття, але, на жаль, щоб створювати взуття крутої якості, у форматі FARFI потрібні дуже великі потужності для виробництва. Але ми не відкладаємо цю мрію у довгий ящик, і як тільки масштабуємось до відповідного рівня, то обов'язково спробуємо створити класні українського виробництва кросівки. Ну, блін, це амбіція така складна, тому що в основному кроси розробляють, знаєте, цілі лабораторії, де треба досліджувати, як там людська стопа поводиться на відповідній підошві і таке інше. Але якщо вам, людоньки, дорогі, якщо вам це колись вийде зробити, блін, я куплю ці кросівки, тому що кросівки українського виробництва — це звучить амбітно і цікаво, і круто, і тим більше, якщо будуть такі дизайни не, не, не типові. Дуже тримаю за вас кулачки. Надіюся, у вас усе вийде. Дивіться, одні порожні пакети вже залишилися. Оглянули все, крім верхнього одягу. І тепер у нас на черзі буде спочатку чоловіча куртка. Хоча насправді вони знову ж таки речі типу унісекс. Куртка чоловіча, чого я кажу, тому що типу цю прислали, щоб я її одягнув, інша була на Аліну. Коштує він всього чотири тисячі шістсот гривень. Ну, це окей, це не пуховик, там синтетичний наповнювач, не натуральний пух, але все одно, як на нову зимову куртку цікавого крою силуету українського бренду чотири тисячі шістсот, це суперова ціна. І так як вже доходить кінець відео, я для самих уважних, бо я помітив це з самого початку, зверху на сайті є плашка, на якій пише, що Black Friday буде до мінус сімдесят відсотків знижки. Відео вийде швидше, тому у вас точно буде ще день-два, щоб пошопитись на Black Friday у FARFI. Пуховик з водонепроникної тканини із зжатим ефектом, тобто тут така нейлончик цей має таку цікаву фактурку. Модель унісекс, X. Це легка та тепла куртка, яка витримує температуру до мінус тридцяти градусів. Капюшон відстібається, комір капюшона регулюється текстильною липучкою, зовнішні кишені вмісткі та застібаються на блискавці. Окей, тепер від мене. Дійсно, куртка доволі зручна, мені сподобалось користуватися нею. Ну, типу, користуватися, я в ній походив там півгодинки. Капюшон, блін, капюшон цікавий, ти реально себе почуваєш таким космонавтом в скафандрі, особливо в наступній куртці, яку ви зараз побачите. Проте, чисто на майбутнє, мені здається, було би круто, якби оцю частину спереду зробили ще ширшою, щоб вона закривала не тільки бороду, бо Іра каже, от, типу, в мене найбільше холоне борода, найбільше в неї мерзну, типу, мені якраз би класно було, що її би там закривало. Але було би, блін, так круто, якби воно було розраховане, щоб закрити прям все обличчя по, е, по очі, закрити ще й, типу, ніс. Але якщо ти намагаєшся так зробити, то вже знизу виглядає борода. Це не то, що приколупаєшся, це просто завжди є куди рости, і це якби така порада на майбутнє. Також класно, що капюшон відчіпається, тому що деколи достатньо тільки відчепити капюшон, щоб вийти в куртці, відчути якось себе по-новому, свіжіше, а потім так само скучити вже за капюшоном, зачепити його і знову ходити сповненим натхнення. Пуховик, який приміряла Аліна. Це такий же пуховик, проте розміру S. До речі, я міряв також його. Розмір S, він мені чудово підійшов. Проте ми бачимо таку цікаву хромовану тканину. Я не знаю, вона, ну блін, на комусь вона мені подобається. На Аліні вона мені подобалась, на фотомоделях вона мені подобається, на собі я відчував себе некомфортно, дивно, трохи якось, знаєте, викликаюче. Я би викликав погляди, і мене би це трошки нервувало. Цікаво, насправді, як ця тканина себе поведе з часом, тому що от на секондах мені зустрічалися інколи такі куртки схожі в мас-маркетів якихось, я не знаю, хай буде Primark, ейч енд ем, але там рефлективна тканина, яка ще типу відбиває світло, то оцей рефлектив з часом він типу прям пластами відпадає. А тут це просто хром такий, тому я сподіваюся, такого не буде і надіюсь, воно буде доволі довго тримати такий презентабельний товарний вигляд. Ще я запитав бренд, що ж, яка ваша ідеологія, ким ви себе позиціонуєте? От що мені написав. FARFI не просто одяг, це голос вашого індивідуального стилю. Наш унікальний підхід до дизайну поєднує технологічні інновації та високоякісне пошиття, що переосмислити класичний стрітвер. Відображаючи бунтарський дух вуличної моди, кожна річ FARFI створена для того, щоб ви могли поєднувати стиль та комфорт. Обираючи FARFI, ви обираєте бути сміливим і бути собою. Бути FARFI. Блін, класно, вони придумали своє слово і тепер <laughs> можуть наділити його будь-яким сенсом. Типа, блін, ти такий FARFI і м, класно. Паралельно ми хочемо створити топовий сервіс для наших клієнтів і донести їм головний сенс. Вони вільні в самовираженні, і саме вони впливають на наш ріст. Від їх фідбеку залежать зміни. Вони створюють і закладають цінність в наших нових дропах. Більшість наших клієнтів – це постійні клієнти. Вони діляться щирими враженнями від одягу, кидають багато ідей і що б вони хотіли змінити чи додати. Вже цього нового дропу Deofall ми розширили лінійку топів і запустили новий рюкзак за рекомендацією якраз таки нашої спільноти. Саме наша спільнота обрала назву новим позиціям до дропу до його запуску. Для того, щоб підкреслити ініціативність та цінність нашої аудиторії, ми і запустили закриту спільноту для своїх в Телеграмі. Блін, це дуже круто. От Тому що в сучасних умовах бренд – це, власне, ком'юніті, яка тусується біля нього, яка його допомагає створювати. Типу, ну та, є оці великі бренди, які ми там знаємо, з дорогою рекламою, на яку ти дивишся вже там на якийсь рівень, статус, але весь от молодняк, я не знаю інакший спосіб, як зараз вибитись в люди, не тільки от за рахунок ком'юніті, яка, яка є навколо тебе, і тому е, ваше рішення з цим закритим телеграм-каналом і з таким спілкуванням – це дуже круто. Я цього не знав, але, бляха, ви молодці, супер. Ось такий в мене вийшов огляд. Пишіть, як вам речі, пишіть, знову ж таки, чи ви знали раніше про, про бренд FARFI, чи мали ви з ним щось до діла, і чи хотіли би тепер після цього відеоогляду. Я, чесно, приємно вражений. Мені, тобто, ну, мені, по суті, все сподобалось, тільки там питання були особисто в мене до цього наелектризованого светру. Але, знову ж таки, в блекаут, можливо, з ним можна щось і придумати. Десь там потертися вдало і під'єднати павербенк, і, можливо, це навіть нам вийде на плюс. І також в мене є до вас ще прохання звернути увагу на монобанку внизу в описі, тому що я зараз збираю на три еф пі ві дрони, і збір просто стопнувся там на двадцять з чимось тисячах, хоча нам треба шістдесят шість цілих тисяч, і я дуже сподіваюся, що ви мені допоможете. А за це я одному з донаторів подарую лімітовану сумку, яка виготовлена з моєї куртки, яку я там якийсь час поносив, куртка Vans, і бренд Slowly зробив з неї прикольну барсетку. А за найбільший донат є рюкзак, цілий рюкзак, який виготовлений з тканини, з куртки, яка раніше, коротше, була куртка Arc'teryx, ви всі знаєте цей бренд, дуже надійний, дуже міцний, не промокаючий, а тепер з цієї тканини виготовлений рюкзак. Коротше, всякі важливі посилання внизу. Я вам дуже вдячний, що додивилися це відео до кінця. Приходьте ще, якщо точніше, то приходьте через тиждень. Па-па!